Останнім часом було прийнято дуже багато юридичних ініціатив з боку нашої держави, які де юре є, але де-факто не працюють. Задача нашої команди – зібрати та проаналізувати більшість цих, більшість цих проблемних запитань та е, створити якийсь алгоритм дій для вирішення цих проблем. Після цього наступним кроком е, ми будемо вже переходити до практичної реалізації е, цих проблемних питань. Дякую. Разом ми переможемо.
Доброго дня, мене звуть Сергій Вікарчук, я ветеран війни. Я представляю комунікаційний відділ по роботі з ветеранами, військовими та членами наших родин громадського об'єднання «Від sela do Mista». Ми запускаємо проект юридичної підтримки для військових, ветеранів та членів наших родин. Він буде складатись з двох частин. Перша частина, де я буду давати відеоогляди і пояснення стосовно якихось важливих тем для військових ветеранів та членів наших родин. І другий розділ – це юридична підтримка в онлайн для військових ветеранів та членів наших родин, де ви зможете якісно отримати інформацію від нашого адвоката. Нижче в описі є посилання на аккаунт, де ви зможете отримати ці послуги. Дякую.